На Чернігівщині хочуть реалізувати проект з будівництва установок для генерації електроенергії. Це дозволить покрити дефіцит електрики в області на наступні роки, сказав інвестор під час зустрічі в одній з громад області.
Ми в дію введемо всі станції потужністю там близько 180 МВт на Чернігівщині. Це дефіцит електроенергії закриється майже на 100%. Працюють на газу, вони швидко вводяться в дію, тобто вивести генератори, газопоршневі генератори на їхню номінальну потужність достатньо там 1-2 хвилини. І так само швидко вони вимикаються. Уряд сформував постанову Кабінету міністрів, який звертається до бізнесу, як можна в коротші терміни сформувати оперативну генерацію. Ми, вивчивши цю постанову, вирішили сформувати такий проєкт, і ми його сформували потужністю більше 320 МВт, де буде суттєва частина розміщена на Чернігівщині і ще там в двох регіонах України.
Важливим моментом, який цікавлять громади, де можуть розмістити установки з генерації електроенергії, є створення робочих місць для місцевих, в тому числі і ветеранів війни.
Бронювання передбачено, бо це ж, зокрема, переважно будуть чоловіки.
Бронювання? Да, коли ми зараз вже на наступному тижні Чернігівська обласна військова адміністрація має присвоїти нам статус об'єкта критичної інфраструктури і згідно вже наступної постанови Кабінету міністрів 100% бронювання.
У нас зараз багато дуже ветеранів, які повертаються з війни, і якщо там робота посильна, що вони могли б виконувати, то...
Ну, є, ну, по-перше, охорона, є оператори, це така не дуже складна робота, і таких 4 операторів потрібно тут, якщо є військові, я думаю, що вони з такою роботою справляться.
Я думаю, що депутати всі зрозуміли, що це дійсно надважливе питання. Так.
За словами інвестора, на Чернігівщині буде створено десятки нових робочих місць.